Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо цикл летсплею по картах моїх підписників. І сьогодні у нас на черзі карта Владислава Карпенка, яка називається Gummer два. Gummer один я, по-моєму, вже пройшов літом. Якщо це була вона, остаточна версія, цього я вже не пам'ятаю. Але я вирішив не копіпастити, а зняти вже Gummer два. Ну, гадаю, це логічно. І ми починаємо. Отож, привіт, Gummer. Йолки-палки, чому ви пишете А, а не У? <laughs> Ну окей, <laughs> не, не, не важливо, не важливо. Привіт, Владиславе. Е, правила: блоки не ламати, чи ти таймсет, окей. В сундуках алмази, окей. Один алмаз, один бал. Ти виграв, якщо тридцять балів. Окей, ну, в загальному все ясно. Gummer. За що респект? Кольори в честь, самі знаєте чого. Давайте, даю вам п'ять секунд, аби ви зрозуміли, для чого ці кольори. Один, два, три. Ну, всі так знають, це кольори прапора УПА. Отак от. Я гадаю, навіть для вас не треба було п'ять секунд, якщо справжні українці. Отож, давайте заходимо сюди. Йоли-пали. <laughs> Упс. Так, тут окей. Ну, в принципі, тут я зрозумів, що робити. Джеронімо! Джеронімо! Яйкс! Так, що далі? Йоу, у нас було купу хавчика, який я просрав. Ага, буває таке. Так, окей, мені треба просто бігати і... І зрозуміти, які саме цих блоків стоять рівно, наскільки я розумію. Ну тоді просто давайте пострибаємо. Ні, не пострибаємо дуже довго. Так, ну тут доведеться нам довго бігати. Довго-довго. Але молодець, Влада, знаєш, ідея дуже непогана, мені подобається. Особисто я такого ще ніде не бачу, так що, якщо це твоя ідея, то тобі взагалі респект. Реально кльово, весело. Але диви, тут написав правильно, а? А, а чувак молодець. <laughs> Ну нічого, буває, ну всі ми помиляємося, всі ми люди. Е, аук. Так, тут я трохи невдало це зробив. Так, ну, давайте по... <laughs> Як то кажуть, я феєричний довбопень. Так, так що... Блін! <laughs> Ну окей, буває і таке. Буває і таке. Айкс, я хотів побігти. Ну окей, не дуже важливо. Так, треба мені до цієї скриньки добратися, це я зрозумів, а потім добратися до цих дверей. Так, давайте цим я зараз і займуся, попробую тут винайти, що саме з цього певне. Воу, а там, по-моєму, навіть землі то нема.
Так, окей, це я знаю, що певно. Так, тут я бачу землю, так що давайте тут. Так, тут теж земля, тут земля. Ага, тут земля, тут земля, тут земля. Угу. Воно ну як. Тут земля. Так, тут не земля. Ох ти, скільки балів, скільки алмазів. Так, тепер мені треба віднайти правильний шлях до дверей. Буде шкода, якщо я знайду алмазики і відразу помру. Так, загалом у мене деяка тактика в голові є. Так що давайте. Ква-ква, знову давайте впадемо навіть без жодної плити. <laughs> Так, так, так. Стоп, тут що? Ага, тут все окей було. Давай тут ми повалимо, аби нам не путало мізки наші. Так, гаразд. Ага, тут є земля, бачу. Тут нема землі. Так, стоп. Земля що ж там? Я ж не дострибну. А ну, що в нас тут? Хм. По-моєму, занадто мало землі. Ні, може я вибагливий занадто, буває і таке, в принципі, але... По-моєму, землі трішки мало. <laughs> Так, ну давайте ще раз пробіжимось. Так, тут у нас що? Ай, тут у нас був динаміт. Так, нічого, не біда. Не біда, та-та-та. Так, оце не, не нервує, давай впади. Так, так, так. Так, так, тут. Ага. Так, тут у нас динаміт, тут динаміт. Тут земля, тут земля. Тут динаміт. Так, земля в нас є тут. Земля в нас є тут. Так, давайте побіжимо до дверей. Ні, не, ми не побігли до дверей. Так, нічого. Приблизно до, ло-, до логу. Приблизно до логу я вже знаю. <laughs> Так. Приблизно до логу. От, отак буде правильно. Приблизно до логу. Так, тут все падає. Так, так, я правильно зрозумів. Ага, отут є земля. І все, та? О, клас. Шикарно, просто шикарно. Так, тепер би проти мого феєризму варто б гарно пострибати по цих плитах туди, куди мені треба, і не впасти з алмазами. Так, майже. Є. Так. Так. Є. Клас, клас, клас. Шикардос. Е, найди, щоб скрафтити рычаг. Окей. Ух ти, скільки алмазиків. Клас, клас, клас. Шикарно. Так, ну до тридцяти балів, звісно, мені ще далеко, далеко, далеко.
Але впораємось. Так, до речі, з цим ідея теж доволі... Вау! Ніфіга собі, а це, я так розумію, такий е, собі таємний данж, так? <laughs> Про який я не мав здогадатися. Ну, типу, якщо типу... Типу, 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 якщо ти типу, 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 то ти типу, типу. <laughs> Якщо ти його знайшов, то молодець. А так то його було не обов'язково знайти, але, блін, ти навіть не попередив, що воно там є, суй, то ти молодець. Ні, серйозно, Влада, класно придумав. Так, заплутати мені мізки, я б не шукав алмази. Я б шукав речах. А ти отак, ех ти. Хитрий. Але цікаво. Справді цікаво і справді весело. Так, тепер ще треба е, цей ряд скринь перевірити. На наявність речагів. Так, два алмазики. А де? Стоп, де речаги? А, смерека! Ой, смереко. А, скрафть мені речах далеко. М-м. Коротше, з мене рифмопльот, як завжди, фіговий. Так що не слухайте мене. <laughs> Так, дуб. Ці ми всі вже, по-моєму, дивилися, правда? М, та, мабуть, до... Хоча, навіщо мені речах? Йоле-пале, ну як завжди, це просто карта на логіку, чувак. Ти мене вже другий раз одурачив. Я серйозно тобі кажу. А, мумія моя. Так, стоп, це, я так розумію, кінець, еге ж? Ну, в принципі, я виграв, та? В мене... Я виграв в два рази більше, в чотири, в шість, вісім, в дев'ять. Я в дев'ять разів більше виграв, ніж мало бути. Отак от. О, алмазик. Тут ще один бал. Ікс, ікс, ікс! Воу, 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 я хотів подивитися, чи там скриньок нема, sorry. О, цього я реально не хотів робити. Ми що, далі горимо чи що? Опа! Ні! Там мої алмази! Там мої алмази, курва. Стоп, чувак, ти що, не зробив мені там чекпоінта? Кердик. Там мої алмази, мої алмази горять. <laughs> Хоча алмази то не горять в природі, але це Minecraft. Тут горить скриня і горить весь її вміст, якщо я не помиляюся. А може я такий нуб в Minecraft, що речі там лишаються, я про це не знаю. А, я і це буде сумно. Ха-ха-ха, тут же ж ліжко є. Я як завжди, коротше.
Так, ну нічого, начебто скринька наша не... Де я? <laughs> Скринька наша не загорілась, ні, все гаразд, алмази на місці. Фух. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, а як же, я помер, помер, помер. Я в шоці. Е, прикольно. А ну спробую я використати це положення і майже згоріти. О, алмазик, алмазик, алмазик. Яй! Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чому я такий горючий? Вау, вау, вау. Тепер би ще якось їх звідси забрати? <laughs> Е, так, ще одне. Тут же ж можна отримувати менше е, урону від лави, якщо вимкнути мирний режим, але... А, він так мирний. <laughs> Ну, про це нічого не писалося в правилах, тому я не знаю, чи його можна мати, чого треба було вимкнути. Це мені вибачте. Так, мабуть, найбільше алмазиків по логіці має бути в кінці, еге ж, Влада? Упс. Блін, які ж мої підписники круті мапоробці, я в шоці, я навіть, я навіть уявити собі не міг. Яй, ні, я здох. Так, стоп, алмази в скриню. Ну, я майже на кінці. Ще одна скринька. Ай! А там нічого нема. Мене надули. <laughs> В останній скрині нічого немає. А десь по землі є скрині? Попід низом. Ні, походу ні. Так, тут мої алмази, але я помираю, я помираю, помираю, ні, не помираю. Е, я помер. Так, не біда. Не біда. Біда. Яйкс. Блін. Перелетів чуть-чуть. Так, скринька моя з алмазами отам, так? Так, окей, дам собі померти. Е, а тепер по чуть-чуть, по чуть-чуть. Мені треба було трохи логічніше поступити. Мені треба було алмаза запхати в скриньку, яка ближче до виходу, а не далеко, так як я запхав. Ой, далеко, там росте, росте смерека. А ще там мої а алмази. Вони аж там. Ні. <laughs> Так, мої алмази знову горять. Не горять. Ай, перестрибнув. О, тут алмази, тут алмази. Ні, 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 не помирай. Я, я ж майже на місці.
О, тепер можу помирати. О. Так, алмазики мої. Туйка. О, є, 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 є. Юху! Я пройшов, я пройшов мапу. Ура! Ну, коротше, я виграв, в мене є, як я вже казав, дев'ять разів по тридцять балів. Клас. Ну що ж, дякую тобі дуже, Владиславе. Ти дуже крутий чувак. Дякую, ти мені зробив аж дві мапи. Е, три. Три мапи, одна для летсплею, мапа для запису. Тому що ця мапа була для проходження, а ще є одна для запису. Вона дуже крута. Я її продемонструю в одному із наступних відео, але її просто треба продемонструвати, по ній побігати. А тобі, Влада, дуже дякую за цю мапу, вона дуже була крута. Одна із найкрутіших. Дуже вам дякую всім, хто мені ті мапи робить. Тобі, Влада, особливо дякую за цю мапу. Я в ній переміг, вона була доволі важка, вона була дуже весела. І спасибі. Влад, до речі, ще один дуже активний учасник моєї групи, такий самий, як Микола, за що я їм обом дуже вдячний. Дякую, що ви такі в мене є. І залишайтесь такими, як ви є зараз. Дуже дякую. Всім спасибі за перегляд і бувайте!